Доброго дня! Дуже оперативно Офіс президента розглянув нашу петицію. Ми отримали відмову, пояснення. Цей скріншот ми розмістили в тому попередньому пості щодо відмови. Так, дійсно, президент не має відношення до змін в нормативно-правові акти і не має права зобов'язувати органи державної влади будь-що там встановлювати, змінити таке інше. Тому план Б. План Б включає в себе звернення до Комітету Верховної Ради з пропозицією, зустрічі з депутатами і ініціювання, щоб від комітетів та депутатів було ініційовано зміни в законодавство. Прийнято новий Д С Т У, в тому числі, який буде включати е, зобов'язання органів державної влади і всі інші, е, хто має транспорт на балансі, нанести його е, маркування, до кого цей транспорт відноситься. Тож, дякую всім, хто дзвонив, писав, рекомендував, і навіть ті, хто хейтив цю всю ідею, що вона не пролізе, нікому вона не потрібна. Ми рухаємось далі, і все буде. Зміни будуть. Всім пока!